Друзі, вітаю! В інтернеті дуже багато новин про те, що війна сьогодні <laughs> має завершитися. Подивимося, чи справдяться прогнози е, різних прогнозистів, скажімо так. Але бачимо, що Росія пройшла перший етап переговорів з Келлогом. Є інформація, що Наришкін е, зі своїм колегою по спецслужбам літав до Вашингтона і Нью-Йорка, і Патрушев, так, що начебто вони, є, є деякі підтвердження, хоча офіційно цю інформацію ніхто не дає. От, а вони обидвоє були там, після чого двадцять шосте двадцять восьме літак знаходився, вилетів з Петербурга, знаходився там. А потім виходить Лавров і каже, що будуть знімати обмеження мораторій на ракети середньої та малої дальності, які можуть нести ядерні боєголовки. А Пєсков вийшов і сказав, що предпосылок к переговорам нет. Якщо розібрати цю історію, то насправді вони говорять про те, що е, діалог вони не кидають, готові вести перемовини, але піднімають свої ставки і, власне, виписали навіть свої умови. Тобто перший круг розмов з американцями в росіян відбувся. А не на найвищому рівні, але на рівні радників Келлога, Уолца. А точно так же зараз буде відбуватися і з нами, я думаю, через тиждень, можливо, навіть менше, протягом тижня Келлог приїде в Україну і буде другий круг. Мав він приїхати в режимі там третє, четверте, п'яте, шосте. От, побачимо, десь, десь ці дати вже плюс-мінус визначені, і росіяни піднімають ставки. Давайте проаналізуємо загалом, що говорив Лавров, Пєсков. Є кілька заяв по Трампу, там і по, і, і по Гренландії, і по виборчих обіцянках. От, і зрозуміло, що ще пройдемося по деяких речах. Тому підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми збираємо останні сто тисяч гривень для того, щоб зібрати на бойові дрони, ударні дрони на торецький напрямок. І, власне, вже до Нового року зможемо їх проплатити і зробити так, щоб вони воювали в підтримку наших військ. Тому, будь ласка, зробіть донат, а ми починаємо. Літак російський, який возить перших осіб, яким раніше користувався відомий любитель ось цієї справи Дмитрій Медведєв, а полетів двадцять шостого до Сполучених Штатів, полетів з Петербурга. От, зрозуміло, що Путін десь там в родних пенатах відправляв цю делегацію. Був в Нью-Йорку, був цей літачок і в Вашингтоні, літав туди назад і двадцять восьмого повернувся назад до Росії.
Інсайдери говорять про те, що це був Наришкін і Патрушев, керівники путінських спецслужб, які, власне, головні агенти Путіна поїхали говорити про Україну, про мир і в цілому, як вони називають, спеціальну воєнну інформацію, е, операцію. А, ну і повезли, зрозуміло, що спеціальною воєнною інформацією. От, а після цього виходить Лавров і каже наступні штуки, що Росія скасує мораторій на ракети середньої та малої дальності, які, власне, можуть нести ядерні боєголовки. Росія не візьме участь у саміті миру в жодному форматі. Україна не відмовилась від відновлення кордонів дев'яносто першого і виведення військ Р Ф, тому спробує поставити ультиматум. Ну, зрозуміло, що в них не відмовилась від кордонів дев'яносто першого, не визнала окупацію території. Як Україна може відмовитись від своїх кордонів? Хто це має зробити? Який президент, який прем'єр-міністр чи яка Верховна Рада? Далі, позаблоковий статус України залишається метою спецоперації. А ми пам'ятаємо, ж була ж денацифікація, була ж там ще ж куча всього, але вже ні. А НАТО причетне до ударів далекобійними ракетами по Росії. Ну і загалом заголовки, з якими вийшов Лавров, що Росію не влаштовує пропозиція Трампа щодо України. Тобто гучні заголовки. Ну от він дав велике інтерв'ю, мається на увазі Лавров. Ну от, і, власне, найголовніший меседж, що їх не влаштовує те, що вони запропонували. Це торг, тому що в цій же статті, в цьому ж матеріалі, в цьому інтерв'ю він говорить, що вони готові спілкуватися з Штатами, готові продовжувати діалог. Більше того, Росія відкрита до пропозицій. Отак. Тому нічого не зірвалося. Перший раунд не закрив перемовини, продовжується. Ну і зараз будемо бачити, що аналогічний візит буде Келлога в Україну. Ну і знову ж не виключаємо, що Келлог з України може поїхати і до Росії. І тоді почнеться другий раунд уже з ними, ну от з нами перший. Тому зараз можемо констатувати, що Росія відкинула базові первичні умови, які дав Трамп. І вони з ними не погодяться. Зрозуміло, що і ми не погодимося з тим, що привезе Трамп. Дочекаємося, коли він ввійде в посаду, а далі будемо чекати наступну історію. Що потім буде? Ми хочемо, Україна, щоб Трамп втягнувся в президентську посаду, побачив всю інформацію, побачив динаміку війни і сказав, що дійсно ситуація не така проста, як вона виглядає на передвиборчій гонці.
Тому що вже в Трампа його помічники виходять, кажуть, і статті вже цілі, що да, да, давати обіцянки було простіше, зараз з деяким виконанням деяких обіцянок будуть труднощі. Він, звісно, зробить все можливе, але будуть труднощі. Ну, наприклад, знизити вартість на продукти. Ну, Трамп каже, може й не по, не повпливати, типу, <laughs> може продукти й залишаться. Так само війна в Україні, каже, складніше, ніж думали, на Близькому Сході пішло простіше. Ну, тому він каже, треба, щоб ще й Україна і Росія робили зусилля. Тому бачимо, що Трампу буде вдаватись воно все складніше. Ну, от, точно так же пояснюють його історію по Гренландії, Панамі, Мексиці, Канаді і деяких <laughs> інших історіях. Його прес-секретарка перехідна вийшла і сказала, що це все є одна нитка, це в логіці протистояння з Китаєм і з Росією, тому Трампу треба всі ці території, там треба вся ця присутність. Вони всі бояться, бо Трамп уже почав робити Америку great again. От, і всі вони будуть зустрічатися за великим круглим столом, щоб все це проговорити. Ну, зрозуміло, що виконувати те, що говорив, часто важче, тому піднімають ставки, придумують якісь нові обіцянки, нові забаганки. От, ну і зараз, скажімо так, Трамп все рівно змушений буде відповідати на питання по війні в Україні. Хоча Пєсков каже, що предпосылок для переговорів нет. Отак от вони бачать цю історію, і Росія зараз буде понижувати і нівелювати пропозиції Трампа. Зрозуміло, що Україна на них теж не буде погоджуватися, тому будемо чекати наступних раундів переговорів. Що важливого зараз відбувається, це те, що в Штатах помер президент Картер, і зараз якраз таке, таке, скажімо, траурне політичне відчуття в стані демократів, і зараз вони на це будуть відволікатися. Прийшов до влади повторно Зоран Міланович, переобрався в Хорватії. Чому я це згадую? Тому що це антиукраїнський чоловік, це такий президент, який багато в чому виступає проти України, і якраз таки він зараз переобирається і знову ж таки, попри те, що якраз, ну, не переобирається, це перший тур, але там сорок дев'ять нуль дев'ять, тому в другому там вже очевидно, що він візьме свої п'ятдесят відсотків. Але попри те, що Хорватія дуже проукраїнська, попри те, що Хорватія насправді наші близькі друзі, і геополітично, і тактично, і по всьому, але от цей чоловік якраз виступає проти України. Ну і ще одна історія. Росіяни атакували нас сорока трьома шахедами сьогодні вночі. двадцять один безпілотник був збитий, ще частина якраз таки полетіла далі. І це для нас зараз знову створює певні проблеми, в тому числі з енергетикою. Друзі, це всі дані, які я вам хотів сказати по переговорах Росії зі Штатами по темі України. Чекаємо Келлога тут. От, і вже продовжиться далі ця історія.
Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, ну і, власне, хайп, який є зараз в інтернеті про те, що закінчиться війна вже сьогодні, тридцятого або крайній випадок до кінця року. Вірите в цю історію чи просто вважаєте це хайпом? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!